Знаходити рідкісних ай ті-фахівців та закривати найскладніші вакансії. Так, звучить як завдання зірочкою.
Презентувати проект кандидату таким чином, щоб отримати заповітне «так».
А як це зробити?
А де шукати якісних кандидатів для вакансії?
LinkedIn.
Не LinkedIn єдиним, є ще так багато різних ресурсів та майданчиків, ми тобі про них розповімо.
Як писати листи, на які відповідають?
Експертному рекрутеру все під силу. Важливо знайти досвідченого тренера, що допоможе тобі стати таким. А якщо їх одразу одинадцять, то у тебе ще більше шансів здобути унікальні знання та досвід.
Експерт-практик поділиться з тобою своїми секретами та магічними техніками, як вирішити будь-яке питання в професії рекрутера.
Все, що ми використовуємо в щоденній роботі для пошуку кандидатів в Sigma Software.
Тож, запрошуємо тебе на наш курс ай ті Recruitment, де ти отримаєш найнеобхіднішу теоретичну базу.
Багато практики та двадцятирічний досвід рекрутерів-експертів міжнародної ай ті-консалтингової компанії Sigma Software.
Після завершення курсу ти зможеш випробувати свої знання та навички в реальних умовах, тобто на практиці.
Повір, це дуже потрібно для якісного заглиблення у професію рекрутера.
А студентів, які покажуть найкращі результати, ми запросимо на співбесіду на позицію інтерна у Sigma Software.